Усіх вітаю! Епіграфом до цього відео буде: щоб лікуватися в Данії, треба мати міцне здоров'я. І зараз ви зрозумієте, чому. Я кожного разу хочу зняти якесь позитивне відео про Данію, але як тільки йду до лікаря, приходжу, все, мій запал зникає. Бо я не можу сказати прям дуже багато позитивного про цю медичну систему. Тому що те, з чим я стикнулася, воно мене зовсім не радує. І я поясню, чому. Наприклад, велика проблема в Данії – добитися якогось обстеження. Коли ви приходите до лікаря і кажете, що у вас щось болить, наприклад, візьмемо шлунок. У мене є досвід із хворобою шлунка. Як це відбувалося в Україні? Коли я приходила в Україні до сімейного лікаря і просила направлення до гастроентеролога, він мені давав це направлення, я приходила до гастроентеролога, а хворію я вже багато років, я вже знаю свій діагноз, і я просила гастроентеролога виписати мені ліки саме від мого діагнозу. Я називала свій діагноз, і підтвердження мого діагнозу є у моїй медичній карті, я просила виписати мені ліки. Але гастроентеролог ніколи мені не виписував ліки без обстеження. Перше, що вона казала, ти маєш пройти обстеження. І так кожного разу. На що я їй казала? Мене навіть це дратувало, тому що я кажу, я знаю свій діагноз. Мій діагноз не змінювався багато десятків років. Він один, завжди один. А вона каже, ні, поки ти не пройдеш зондування, ну, у того, хто має гастрит, той розуміє, про що я кажу, поки ти не пройдеш це зондування, поки не підтвердять знову свій діагноз, я жодні ліки тобі не призначу. Я навіть на неї злилася, тому що я хотіла вже зараз почати приймати ліки, але вона завжди стояла на своєму. І мені приходилося кожного разу йти і ковтати цей зонд. Хто хоч раз мав такий досвід, розуміє, наскільки це неприємна процедура. Також лікар міг мені додатково призначити УЗІ органів кишково-шлункового тракту, ну і які ще аналізи, можливо, і обстеження. А вже потім встановлював мій діагноз і виписував ліки. В Данії тут зовсім не так. Я проживаю в Данії 2,5 роки. За цей час я багато разів зверталася до сімейного лікаря із скаргами на біль у шлунку. Мені жодного разу не призначили обстеження. Я кожного разу про це просила, потім я вже махнула на це рукою і зрозуміла, що мені його ніколи просто не зроблять. У них підхід до лікування навпаки. Вони одразу призначають... Ні, не так. Вони не призначають ліки. Вони тобі кажуть, ну, в залежності від хвороби, вони тобі кажуть або дихати більше свіжим повітрям, або займатися спортом, фізичними вправами, більше ходіть по вулиці. Ну і якщо вже там ситуація, що вам справді треба і ліки, вони вам призначать у кращому випадку паноділ. Або, ну, якщо вже дуже ви будете тиснути і попросити, то може призначать саме ваші ліки, але якщо ви скажете прям назву, Що от мені прям ці ліки, от просто напишіть мені рецепт у них, все, більше нічого мені не треба, лише рецепт, тому що без рецепту багато ліків просто не продають в аптеці. Все. Обстеження добитися неможливо. Наприклад, мій випадок. Я прийшла вчора до лікаря. У мене 2 тижні тому була така ситуація, що у мене я відчула різкий біль в спині. Причому, ну, хто мав такий біль, той зрозуміє мене. Він був настільки різкий, то несподівано, що кожен рух викликав дуже, дуже різкий біль, гострий. Тому спочатку я намазалася, у мене є різні мазі для м'язів, для спини. Я намазалася, чекала, лягла на ліжко, чекала, що воно пройде, але воно не пройшло. Зазвичай мазі допомагали, різні гелі, але в той раз воно не пройшло. Я подумала, що, ну, я подивилася ще в інтернеті, там були якісь поради, що треба, може, відпочити, полежати там декілька годин, не ворушитися, може, який біль спаде. Я лягла на ліжко і я лежала, просто я не ворушилася взагалі. Бо коли я тільки намагалася повернутися там на бік чи поворухнути рукою, це був різкий біль, що я прям скрикувала. Тоді я зрозуміла, що мені не обійтися без пігулок, а оскільки панаділ мені не допомагає, то єдине, що я знала, що мені може допомогти, це такі там пігулки ібупрофен. Але вони дійсно сильні, але побічний ефект в них в тому, що вони дуже погано впливають на шлунок. А оскільки в мене і так є хронічна хвороба шлунка, то ризик, що це спровокує мені знову біль, був дуже великий. Але в мене просто не було вибору, я просто не могла навіть піднятися з того ліжка, тому що навіть коли я намагалася піднятися, ну, я не могла це зробити, було настільки боляче. Врешті я випила ібупрофен, довелося випити двічі, дві таблетки. І біль трохи спав, але, як я і думала, у мене виник біль у шлунку. І врешті він не проходив, і врешті мені довелося звернутися до лікаря. І коли я прийшла і сказала про свій біль у спині і у шлунку, і я знов-таки черговий раз намагалася попросити обстеження, мені лікар знов відмовив і сказав займатися зарядкою, робити вправи фізичні для спини. Ну, єдине, що я домоглася, щоб вона мені виписала ці пігулки для шлунка. І ще такий момент, який дуже дратує не тільки мене, і багатьох людей, навіть самих данців. Час, який виділяється на одного пацієнта, це 15 хвилин. Враховуючи, що ми іноземці і в нас є мовний бар'єр із лікарем, і не завжди є перекладач, іноді він є, а якщо навіть він є, То це займає ще більше часу, тому що, ну, ви розумієте, що це треба часу вдвічі більше, тому що це через перекладача. В моєму випадку цього перекладача не було, я сама розмовляла англійською, але навіть це не має значення. 15 хвилин – це катастрофічно мало для будь-якої проблеми. І коли ти намагаєшся ще розповісти про декілька проблем, то лікарка мене зупинила і сказала, що один час призначений тільки для однієї проблеми, а я тут намагаюся їй розказати про всі свої. Ми тільки вирішимо одну проблему, а про інші на кожну проблему треба бронювати окремий час. Я їй кажу, так а якщо у людини болить в декількох місцях одночасно, як в мене болить шлунок і спина, що ж мені робити? Говорити тільки про одне, а про інше не говорити, якщо відчуваю біль в декількох місцях. Ну, просто ви розумієте весь абсурд цієї ситуації. Я розумію, що тут така система, але вона, ну, ця система, вона не працює, ну реально. Ця система, вона не для пацієнтів. І це відбувається вже багато часу, роками, і нічого не змінюється. Ще мене дуже часто питають у коментарях, чи визнається інвалідність, українська інвалідність, яка встановлена в Україні, в Данії. Це ще одна проблема, з якою стикаються люди з інвалідністю, які приїздять в Данію і сподіваються, що завдяки своїй інвалідності вони будуть мати якісь бонуси, якусь грошову допомогу, соціальну і взагалі щось, якісь екстра бонус, скажімо так, екстра допомогу. Це все не так. По-перше, будь-яку інвалідність в Данії треба з самого початку з нуля доводити. Вам лікарі призначать обстеження, якісь додаткові обстеження, свої якісь. Ви пройдете через усі ці обстеження. Це може затягнутися на місяці. І врешті дуже високий шанс того, що вони вашу інвалідність не визнають. І таких ситуацій купа, просто багато, я знаю таких ситуацій. Люди пишуть в різних українських чатах. Я спілкувалася з реальними людьми, у кого була інвалідність в Україні, і вона або не підтвердилася, або людям довелося доводити місяцями очевидну інвалідність, наприклад, коли людина на інвалідному візку, і там неозброєним оком видно навіть не лікарю, що людина реально має інвалідність. А ще такий випадок я читала, що приїхала мама із хлопчиком в Данію. У хлопчика інвалідність була з народження, там щось була якась вада серця. І вони теж намагалися підтвердити цю інвалідність, і вони пройшли теж багато обстежень. І врешті, ну, ця мама написала, що датські лікарі зробили висновок, що він здоровий. І сказали йому, поради дали просто дихати свіжим повітрям, більше гуляти і займатися спортом. Все. Хоча у дитини інвалідність з народження.
Нашим людям, українцям, дуже важко повірити, що для інвалідів немає ніяких додаткових програм, соціальної допомоги, грошової і так далі. І вони, хоча я про це дуже багато і часто розповідала, хтось мене не вірить, сумнівається і думає, що ні, мабуть, я щось не знаю. Приїздять в Данію і стикаються з тим, що я й говорила, що їхню інвалідність не підтверджують, і вони, більше того, їх примушують йти працювати, шукати роботу, але вони сподіваються на якісь, знов-таки, якісь бонуси, якусь допомогу, а її тут просто немає для інвалідів. Тут немає, тобто інваліди – це не люди, які мають тут якийсь окремий статус. Вони взагалі не мають ніякого статусу. Це просто люди, у яких є якісь обмеження за станом здоров'я, але це не якась окрема там каста людей. Це такі самі люди, як і всі. І більше того, вони також працюють, і комуна може вимагати вас також влаштуватися на роботу. Тому я розповідаю про все це, щоб ви знали, які реалії життя в Данії і яка реальна ситуація з медициною. Тому, якщо ви потребуєте обстежень і багато обстежень, то Данія, мабуть, що не найкраща країна для цього. Мені здається, що краще обстеження зробити в Україні, вони будуть більше доступними. Ви швидше їх зробите, ви переконаєте швидше українських лікарів в тому, що ви дійсно потребуєте цих обстежень, і це займе для вас менше часу, ніж ви будете місяцями доводити датським лікарям, що вам ці обстеження потрібні, а вони будуть наполягати, що ні. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Пишіть також ще, що би ви хотіли знати, в принципі, про Данію, про життя в Данії і так далі. Дякую за увагу.